Будемо з вами відвертими, не у всіх є великі кошти для того, щоб стартувати в трейдингу, але помилкова думка полягає саме в тому, що без якихось значних сум, там 5, 10, 20 тисяч доларів, стартувати в трейдинг немає ніякого змісту. Це неправда. Дивись, в мене на балансі буквально $300, і я тобі покажу, як з такої реально невеликої суми з трьох купюр, трішки менше в мене, звісно, на балансі, показати крутий та класний результат. В цьому відеоролику мова піде іменно про торгові стратегії, не про сигнали, не про мого бота, а іменно як вам самостійно навчитись торгувати. Я рекомендую всім новачкам і в цілому всім, хто хоче торгувати самостійно, ще не має таких прям глибинних знань в торгівлі, використовувати цей відеоролик. Це без перебільшення найпопулярніший відеоролик на моєму YouTube каналі «Торгуй на OTC правильно». Тому зараз ми беремо наш баланс, використовуємо знання з цього відеоролику. Я не буду включати відеоролик паралельно, адже я на пам'ять знаю цю стратегію. І зараз вам за допомогою цієї стратегії покажу, який результат я зможу зробити. Звісно, я буду трішки порушувати money management, але, так мовити, ну, для мене це не є велика сума, 300 баксів, тому, в принципі, надіюсь, ми покажемо вам класний результат і все вам сподобається.
Так, друзі, всім привіт. Ну що, я вже на платформі. Дивіться, я не буду заново вам пояснювати, як це все налаштувати, індикатор, як це все працює. Дивіться, в мене є повноцінний відеоролик на YouTube каналі, де я пояснюю покроково, як ця стратегія працює, як налаштувати індикатор, як по ній торгувати, всі принципи, тому обов'язково перегляньте. Зараз справа зверху буде посилання. Також буде посилання на цей відеоролик в закріпленому коментарі та під відео. Тому обов'язково переходьте, переглядайте. Це відеоролик, де я безпосередньо буду вже вам транслювати іменно, як воно все працює, як це все відображається в моєму житті і, так мовити, як воно реально все виглядає. Тобто це буде прям практичний урок, практична торгівля. Так, давайте дивимося, що в нас тут є. Я попередньо виставив 4 індекси. Дивіться, є ситуація в нас зараз по Азії хороша. Бачимо, що індикатори йдуть зверху, тому давайте виберемо, в принципі, суму. Я буду трішки порушувати money management, тому що я трішки, знаєте, хочу як розгін депозиту свого роду зробити, тому давайте попробуємо так. Беремо 3 хвилини, відчиняємося на підвищення. До речі, хто підписаний на мій телеграм-канал, вчора я торгував ці стратегії і мені вдалося заробити непогані кошти, тому сьогодні, в принципі, ми продовжуємо також по ній торгувати і відчиняю я першу угоду по Азії. Відповідно, будемо дивитися. Ми не будемо прям ризикувати, знаєте, в якісь там нереальні пригати угоди на весь баланс, ну, по крайній мірі, будемо старатися, щоб до такого не доходило в моєму особистому випадку. Але так чи інакше, я буду порушувати трішки money management, тому що я хочу за коротший термін зробити кращі результати. Це, в принципі, ну, одна з двох основ торгівлі, тому що торгувати можна або по поглинанню відсотків, це коли у вас великий баланс, і ви просто там відчиняєте 2, 3, 4% від балансу угоду і просто, знаєте, собі спокійно торгуєте на процент. Тобто у вас там баланс, не знаю, там 5 тисяч доларів, ви там відкриваєте там на пару десятків доларів або на сотню. Тобто це нормально. Але я роблю розгін, тому, так мовити, я хочу трішки, ну, показати за коротший термін кращий результат, тому я трішки буду порушувати money management, ну, в цілому поганого в цьому нічого якби для мене нема, тому що для мене це, в принципі, незначний баланс. Основна моя суть цього відеоролику, в цілому серії цих відеороликів, продемонструвати вам цей момент, що стратегія працює і базова стратегія з індикатором SMA, яка не потребує вміння там теханалізу, якихось ще там моментів, це воно реально не потрібно. Просто індикатор показує напрямок, відповідно, ви просто по ній відчиняєтеся, і це може зробити абсолютно кожен. Єдиний момент, що є, так чи інакше, будь-яка стратегія не є 100%, тобто так чи інакше, якась доля, вірогідність мінусів завжди є присутня, тому ми використовуємо тут перекриття. Перекриття я буду брати 2,5х стандарти, навіть зараховуючи те, що я Трішки порушує money management, в цілому це не проблема, тому що буду працювати з перекриттям, якщо це буде мінус, припустимо, зараз наша угода, можливо, зачиниться в мінус, якщо це справді буде так, я просто дам перекриття 2,5х, це доволі велика насправді сума, це по факту я в два перекриття і працюю. Ну давайте, блін, якщо таке в два перекриття я не буду працювати, я, в принципі, якщо так я порушу money management, то я дам просто ще одну угоду на 3000, якщо ця угода зачиниться в мінус. Але так, ця угода буде у нас останні секунди, такі трішки коливання. Ні, бачите, все доволі гарно відростає, так трішки драматично, можливо, знаєте, подумав, але в принципі нічого страшного не відбулося, бачите, все окей, угода себе відпрацювала. Ну, дивіться, якщо угода відпрацювала, то я, в принципі, можливо, почекав би трішки коливання ціни вниз, бо воно так, бачите, якщо воно дуже прям сильно-сильно росте, значить буде відповідно якесь падіння. Це завжди, ну, класика жанру, тобто так чи інакше формується просадочка завжди, тому можемо, в принципі, ну, от, власне, бачите, що я говорив, тобто можемо відчинити ще раз тут. Давайте візьмемо тих самих, там, не знаю, 2 хвилини неповні, відчинимося ще раз на підвищення по Азії уже, можливо, трішки навіть нижче мав відчинитися, але тим не менше відчинена на мене ще одна угода по індексу Азія. В принципі, хороша ситуація, індикатор тут перехрестився, в принципі, бачимо, є підтримка від індикаторів двох. Коридор тут, як я собі бачу, поки що ще, ну, він ніби як формується, але він такий, знаєте, незначний, бо є певні дуже сильні коливання по ціні. Тому, в принципі, думаю, маємо зараз забрати ще одну другу угоду і, можливо, перейдемо на інакші індекси, що там залишається Бінда, Латам, GSMI, поспостерігаємо ще за ними, там, можливо, щось, так мовити, заберемо ще там. Тому, друзі, в принципі, все. Очікуємо тоді на відпрацювання і будемо фіксувати результат. Друзі, ну що, і бачимо, що по другій угоді ми все-таки будемо зачинятися саме в мінус. Так, зупиняємося ми. Так, да, це мінус, точно, це угода мінусова. В принципі, це непогано навіть, що закрили ми в мінус, тому що я вам продемонструю наглядно, що інколи мінуси трапляються, і ми даємо попросту перекриття, тому да, фіксуємо ми зараз мінус і бачимо, в принципі, що дійсно формується такий невеликий коридор по Азії. Тому дивіться, що я зараз роблю, я шукаю нову ситуацію, я кажу, як я завжди і говорив, що єдиний мій момент цієї стратегії, що не завжди от локально може нічого не бути, так мовити, по чому відкритися, але будемо спостерігати та шукати якісь ситуації, тому зараз я декілька хвилин почекаю та, в принципі, ми продовжимо торгувати по цій стратегії. Так, друзі, дивіться, ну що, я думаю, будемо брати ми GSMI, ще раз я все перевірю. Так, Binda DX, ні, Азія формується такий трішки коридор, Латам також якийсь такий коридорчик формується, тому давайте будемо GSMI зараз відчиняти, беремо ми перекриття, якщо в мене було 3000 гривень, то я зараз відкриваюся відповідно на 7. Да, це велике перекриття, це велика сума, бла-бла-бла, це все, звісно, я, ну, так мовити, я сам вас цьому вчу, але я просто хочу трішки піти на більш ризик за рахунок того, що я роблю розгін депозиту. Так, і відповідно по цій стратегії друга угода. Тобто, в принципі, я кажу, якщо не спішити і грамотно шукати, іменно от чекати ярко виражені ситуації, то процент проходимості буде набагато вищий. Але за рахунок того, що я знімаю відеоролик, і я не хочу, знаєте, умовно кажучи, знімати відео годину чи дві, це трішки довго. Інколи я попадаю на такі ситуації, але я завжди говорю, якісь мої помилки в відеороликах, ну, точніше, як помилки, якісь такі ситуації, які погано повертаються для мене, завжди мають слугувати для вас, власне, ну, уроком, тому що розумні люди вчаться на чужих помилках. Тому, друзі, не спішіть, почекайте декілька підтверджень, нехай ви точно не буде ніякого коридору, відчиніться трішки нижче. Нехай ви навіть пропустите якусь там хорошу угоду, але ви не поспішите. Але також, знаєте, потрібно вміти прийняти рішення, тому що якщо прям дуже довго тягнути, ти бачиш, що ти раз шанс пропустив, два шанс пропустив, три шанс пропустив, і ти просто розумієш, що, блін, біля мене тільки що з-під носа увели три угоди, які я міг відкрити, але я їх не відкрив. І результат полягає саме в тому, що ти просто починаєш відкривати всякі там угоди, ну, абсолютно необдумані, і ти просто, знаєш, спішиш, допускаєш такі базові помилки. Тому, знаєте, має бути якась така, так мовити, середина цього всього, але цю середину, щоб її відчути та розуміти, як вона, власне, відбувається, потрібно торгувати, набивати рук, і тільки тоді ти зможеш якось чітко собі зрозуміти, як воно все працює. Тому що не торгуючи, знаєте, якщо в тебе є страх почати торгувати, страх торгувати повноцінно, його ніяк неможливо приборкати, і потрібно просто торгувати, торгувати, брати, торгувати, розбиратися, і відповідно тільки так ти зможеш вийти на хороший результат. Ну і бачимо, що, бачите, знайшов я хорошу ситуацію, і в принципі зачиняється вона в плюс тут з будь-якої точки, навіть що відбулася трішки просадка по ціні на початку, це є не проблема. Наш баланс був 11 з чимось на початку, зараз я не знаю, який він буде, в районі там під 20 чи скільки, зараз подивимося. Так, бум. І навіть з такого невеликого балансу два перекриття. Да, звісно, що я порушую money management, це все правда, це все зрозуміло, але тим не менше, дивіться, хороша точка, бум, забрав. Тобто плюс $200 з такого навіть невеликого балансу я своє заробив. Дивіться, я не знаю, і відчинив дві угоди, зловили навіть ми мінус, тобто все гарно дали перекриття, три угоди, точніше, відчинили. Тому, в принципі, друзі, ось так воно все працює. Дивіться, перша серія, думаю, буде завершена. Я думаю, що ми дійдемо, не знаю до якої суми, чесно, забігати наперед не буду, але декілька днів поспіль я буду просто торгувати по цій стратегії, кожного дня викладати відеоролики, та ви подивитесь, який результат в мене з цього получиться. А основна ціль ваша полягає в тому, просто всі ці дії, які я відтворюю в відеороликах, не просто переглянути ого клас і закрити, а відтворити та вийти на такий самий результат. Так, я порушую money management, тому що я роблю розгін депозиту, але ви можете торгувати спокійніше, вас ніхто не заставляє відкривати угоди там на дуже великі суми, але ви розумієте, більший ризик, відповідно, більший дохід. В принципі, це все. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі вже в наступній серії завтра.